Дорогі друзі, ми хотіли показати вам музичний номер, але під час наших благодійних стрімів є такий лот. Та людина, яка задонатить дуже велику суму грошей, отримує від нас персональну композицію про нього. І буквально тільки що прийшов донат на п'ятдесят тисяч гривень від Анатолія Бубененка. І, користуючись нагодою, ми хотіли б зараз йому подякувати.
Це Толік Бубененко задонатив гарненько. Про нього була пісня ця, про Бубененка молодця.
Дякуємо, дякуємо. Пацани, ще сто тисяч.
Анатолій Бубененко, ти потужний козаченько, русня корчиться від болі, бо помагає Толік. Анатолій Бубененко, Бубененко, Анатолій. О-о-о, а.
Дякуємо. Пацани, ще двісті тисяч.
Анатолій Бубененко, ти просто баженко, тебе шанує весь світ, більше чим Симпл, Дімпл і Попіт. Коли біжить Мессі по полю, то думає лише про Толю. Данте співав колись про Олю, тепер співатиме про Толю. Анатолій Бубененко, Бубененко, Анатолій. О-о-о-о.
Дякуємо.
Красивий, як букет магнолій, Бубененко Анатолій. На етикетки фанти коли. Скоро побачимо ми Толю, хто защитить пальто від молі. Це Бубененко Анатолій, Толій, Толій.
Анатолій Бубененко, тебе цілуєм цьом-цьом в коленко. Завідує Порошенко, бо реально допомагає Бубененко. Бубененко.
Дякую.
Ставля сильніше алкоголя, коли донати Толя, виходять дівки з-під контроля, когда вживу побачить Толю. Анатолій Бубененко, Анатолій Бубененко. О-о-о-о-о. Толік, Толік, Толя, Толя, Анатолій Бубененко.
Друзі, а якщо серйозно, то ніякого Анатолія Бубененка не існує. Цією піснею ми хотіли подякувати всім нашим донаторам, які за цей рік допомогли зібрати нам мільйони гривень на допомогу Збройним силам України. Анатолій Бубененко – це Володимир Бондаренко, Владислава Губенко, Олександр Ткачов, Павло Сха, Віталій Константінов, Роман Константиновський, Назар Заплішний, Роман Варкута, Сергій Бакай, Дмитро Сухацький, Ніна Антощенко.
І котик.
Який котик?
Ну, когда деньги приходять, там котик.
Получається, може будь-хто угодно котиком?
Получається, всі, хто донатять, котики.
Ветерани космічних військ, Київ, Остер, Прилуки, з любов'ю для Ліги Сміху. Дякуємо!